Судове засідання по справі за позовом Ступак Лариси Вікторівни до Чопської міської ради про спростування недостовірної інформації та захист честі і гідності оголошується продовженим. Судове засідання з'явилося.
Судове засідання з'явився позивач Ступак Л В, не з'явилися судове засідання представник позивача Бачинська А В та представник відповідача Мартиненко К., хоч повідомляв своєчасно.
Ваша думка щодо можливості продовження розгляду справи у відсутності вашого представника і представника Чопської міської ради?
Можемо розглядати, нема жодних питань, тому що я з'ясовувала їх позицію. Мій представник за... запізнюється трохи.
А без свого представника бажаєте продовжувати розгляд?
Так, можемо продовжувати, так.
Суд ухвалив продовжити розгляд справи у відсутності е, представника е, позивача і у відсутності представника відповідача, який був належним чином повідомлений про дату, час і місце проведення судового засідання. Після оголошеної перерви в судовому засіданні не з'явився. Е, Суд також констатує, що в зал судового засідання з'явився представник позивача Ступак Бачинська.
Так, ваша честь, вибачаю за запізнення, були інші справи.
Суд продовжує розгляд справи і переходить до дослідження доказів, що містяться при матеріалах справи. Значить, е, надано Чопський вісник е, від четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, де опублікована стаття «У Чопі відбулося публічне обговорення проекту рішення виконавчого комітету Чопської міської ради про встановлення тарифу на водопостачання в місті Чоп». Також е, був долучений до матеріалів справи через е, канцелярію суду, було надано е, диск е, з відеозаписом засідання виконавчого комітету Чопської міської ради від сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в якості доказу, що відповідач мав намір приниження честі і гідності позивача і готувався для цього. У вас є додаткові пояснення?
Ні, у мене нема додаткових пояснень, я повністю підтримую свої позовні вимоги і ніколи в житті від них не відмовлюсь. І хай мені дякують, що я ще не прошу ніяких матеріальних, морального відшкодування, тому що це було просто ганебно. За мої податки на мене наклеп розпространяли. Це взагалі, це можливо лише в ЧОПі.
Суд ухвалив закінчити з'ясування обставин справи, перевірку їх доказами і перейти до судових дебатів. Судові дебати оголошуються відкритими. Будь ласка, позивач, вам слово в судових дебатах.
Моя діяльність редактора, як редактора газети, як активного члена громадської організації «Сила народного контролю», діяльністю якої і метою діяльності якої є саме виявлена, виявлення таких от фактів корупції, проводимо без, ну, принципову і безкомпромисну боротьбу з цими фактами, з цими явищами.
Звісно, що я буду опубліковувала це в пресі і буду продовжувати це робити. Інших засобів боротьби зі мною вони нема, не, у них нема, у моїх опонентів, тому от вони прибігають до таких засобів. Муніципальні газети, ваша честь, вдумайтесь лише, ви сплачуєте податки, за ваші податки випускають газету, задача якої інформувати громадськість про дії влади. А у влади нема інших дій, як цькувати активістів, загоняти їх інформаційно, відкривати на них липові кримінальні провадження, не на лише мене, на декілька людей відкрити в ЧОПі кримінальні провадження липові. Ми доказали, що вони липові, їх уже закрили, фальсифіковані. Це просто якісь, це просто якась врадіївка. Я у них наразі вимагаю лише спростування цієї інформації. Це я роблю лише тому, що зараз змінилась влада, зовсім інший міський голова, і він цього не робив, і він цих указівок не давав, я це розумію. Тому я не, не, не наполягаю ні на чому, крім вибачень. Це для мене перше вибачення публічне.